Було посаджено, як там якась хрінь. Конопля. Конопля. Давайте ми катнемося трошки. п'ятдесят п'ять тисяч п'ятдесят вісім гривень. Ми маємо того трактор, комбайн ми маємо. І, і Андрій їде тим трактором всі. Я їду катнусь, подивлюся, де поля файні. Може тут. Я виключу звук. Давайте їдемо. Ми, ми їдемо по поля, та, як я вже говорив.
Так.
Ну, Андрій, подивися, ну типу файне. Скільки воно коштує. Треба якесь нам маленьке поле. Того, то, що я біля нього.
І що?
Скільки воно коштує? В карті подивись. Давай я подивлюсь.
На карті як там? Там пише?
А, воно коштує чотири. Коротше, багато коштує. Десь.
У мене такого нема.
О, типу маленьке, ну скільки воно коштує?
Нащо нам поля, нам комбайни. А ось давай поле посадимо. Ну там, де засіяно травою, скільки воно коштує? Там біля нас.
А, де то є? Аво. А воно не скоситься.
Як не скоситься?
Я то вже косив, я вже то косив, як мав зломану.
Питати? Або ти не купив те поле.
Як не купив? Я його був купив, я мав зломану.
А.
Давай женемо, може ще є у нас якісь. Ні. Їдемо, коротше, додому. Треба ще підзаробити гроші або купимо якийсь комбайн новий.
Продамо його і купимо новий.
Перше треба е, гроші.
А скільки ти його коштує?
Та він менше.
І скільки десь? тридцять, сорок тисяч зараз буде. сімдесят дев'ять. сімдесят п'ять додати сімдесят дев'ять. Скільки буде?
М?
сімдесят п'ять додати сімдесят дев'ять буде.
Буде
сто п'ятдесят. Ні-ні.
сто п'ятдесят чотири гривні.
Так.
сто п'ятдесят.
А, а комбайн там той сто дев'яносто. Так. Треба чуть-чуть заробити.
Давай прицеп, може, новий купимо.
Я не знаю.
Давай, який класний, скільки? тридцять дві тисячі, дорогий.
Нам ще, нам ще би чотириста сорок гривень би і все.
Косарку треба купити, або ні, то нащо нам та косарка?
сорок тисяч би і все.
Нам треба велику оралку купити.
Нащо воно таке сіє? Все, то вже треба його той збирати?
Ух. Ну, скільки коштує машина? Давай купимо машину, вона прицеп в неї чіпляється.
Скільки вона коштує?
сто сорок тисяч. Купимо?
Так, ще не скажу. сто сорок тисяч?
Так. Але за нас ще немає. Ми як заробимо, купимо.
Ну,
Воно прицеп возить, ми будемо того буде сіяти або орати, а машина буде прицеп возити.
добре.
Все. Давай, ще тут треба. Воно достигло.
Зараз ми зберемо коноплю. Зараз ще вона достигне. А ще друга має бути, а де друга? Там щось друге росте?
Їдемо, катнемося. Я їду, подивлюся, де ще можна висипати. А там мало грошей щось в другій компанії.
А там з тим комбайном ганяємо.
Тебе скільки бензину?
О, нормально, нормально. У мене в чому?
Е, в тракторі?
В тракторі сто тринадцять.
сто тридцять шість.
А в комбайні в мене сто тридцять шість. Ні, ні, то тебе сто тридцять шість трактора.
Е, чуєш ти?
В комбайні дев'яносто чотири.
О.
Але буде на нулі, тоді можна не буде один-два відсотки, то можна заправляти.
То. Блін, де то ще можна висипати, давай на карту подивимося. Де тут є вітряк?
А там вітряк зверху, зверху.
Зверху? А. Там висипається?
Так, ну я подивися, я просто не знаю, де воно є.
Я їду подивлюсь. Їдемо, подивимося.
Надіюся, звук дуже сильного нема.
Так.
Якщо дуже сильний звук, то вибачайте.
Їдемо далі. Де то їхати, а то сюди я знаю.
Ну, я зараз подивлюсь, де ти там ганяєш.
Я на фермі.
Та видно.
Їдь зі мною.
Я їду з тобою. За тобою чим їхати?
Давай.
Комбайном?
Яким комбайном?
Давай комбайном за тобою теж не їду.
Яким комбайном? Їдь трактором.
А, так, так.
Тільки відчепи там ту сіл.
Знаю, так.
Ах ти, блін, пусти, я буду зараз молотити.
Добре.
Пустий баб.
Кого?
Нічого. Чувака, тут можна висипати.
Можна?
Так.
Ну чекай, я хочу подивитися, як ти там висипаєш. Ну.
Я не висипаю.
То треба було брати щось.
Та там нема вже нічого.
Ну ти капець, Павло. Ну, скринька, все. Корови чим годувати будемо, я не знаю.
Які корови ми?
Корови, свині, кури.
Ми курей не маємо. Маємо тільки корову. Їдемо, подивимося на корову.
Ти Де ти є? Чекай, ти мене не любиш?
Так.
Ти так
То?
Шумахер, куди ти погнав?
Я на поле. Я вже там перевірю. Що ж не за мною?
То?
Червоним.
То? Ай, мене Шумахер.
Блін, а то що таке? Оралка! Андрій.
А, то то я лишив.
Е, диви! <laughs> Ніфіга не видно.
Я застряг.
Забереш її, ти пустий.
Я знаю. Та я взагалі не знаю. Давай, я погнав. Цікаво, як то...
Я говорив, що ми подивимося на коров, та? У нас є тут от коровки.
Я сказав, якщо ви знаєте, як е, ну, купляти корови, молоко продавати, яйця збирати в цій грі, Farm Simulator чотирнадцять, ну то пишіть в коментарі, я буду, ми будемо дуже благодарні вам.
А тут машини не можна виходити. Їдемо. Тут що, якесь місто чи що тут таке?
І, певно. І ми ще викладемо відео, якщо дехто не знає, як грати в Ферму Симулятор чотирнадцять по сіті, ми викладемо відео, як це грати.
В другій серії.
Так, її можна, ну, на початку другої серії, а потім вже будемо грати.
Так. Ми можемо нині ще зняти другу серію.
Так, скоріше всього, що нині знімемо.
Давай, сюди. Що там вже зросло чи ні?
Так.
Їдемо. Де ми є? Ми біля ферми.
Вибачайте, що, вибачайте, що музику так добре не чути, бо нас не...
Нас може бути не чути.
Так, ми вже знімали одне відео.
Так.
І, і саме якесь... Сама музика, а чути нас взагалі не було.
Блін, що у нас так, так довго? Чуєш, купимо машину, так?
Ще не достигла конопля?
Ні.
А ну чекай, де комбайн? Пробую підмолотити.
Яке? Воно ще не достигло. Воно мусить бути аж таке. Я не знаю, яке воно мусить бути.
Я знаю. Якесь, якесь, якесь таке коричневе, якесь таке.
Їду.
Коротше, коротше, якесь має бути.
Отут же трохи зелене. Давай, поїхали. Їдемо тако середньо.
Куди ти їдеш?
Не знаю, <laughs> де заїду. Я їду кругом. Їдемо, подивимося.
А,
От у вас що за поля?
я не знаю.
О, тут вже починає рости, там де я посіяв.
Так? Я бачу.
Там вже зелені паростки повиростали.
Я їду кругом.
Що ти там робиш?
Катаюся.
<laughs> І на що ти то катаєшся?
Хочу, щоб скоро бензина скінчила.
Ти, лі... ти лінтяєш, що гроші хочеш витрачати, чи що?
<laughs>
О, я вже виросло, вже виросло.
Давай я буду молотив.
Чекай, я тут помолю.
А давай, давай, ні, давай я. Чуєш ти, де ти їдеш? Все, папа, я вже сів комбайн.
Добре, добре, коротше, молоти.
Пізно. О, зараз буде нас гроші.
А що ззаді нас там? Ну, що росте? Що, молотися чи не молоти?
Чекай, я ще. Я хочу спершу, знаєш, рядками, не то, що ти почав десь там.
Знаєш, як молотити хоч?
А що, я ніколи не молотив?
Хм. По-справжньому ми молотили
Та, наш тато.
комбайнер, та.
Та.
Ми самі ми з, з міста, но у нас є дача в селі, і ми там приїжджаємо і молотимо.
Та.
Ну, то у нас вже є в крові це молотити. Ми як і грі молотимо, так і в цій.
Та.
А знаєш, як треба молотити е, правильно?
Е, наставити руль і все.
Ні, ні. Треба з одного края до іншого, так знаєш, кругом так.
Та. Та, та.
Бо так всі молотять. Не так, що п- розвертається, а їдеш аж на інший край.
Так кругом.
Та, на інший кут квадрата. І так їздиш кругом, кругом. Так просто не треба розвертатися, так легше.
І так доки не лишишся.
Та, і так так і не буде. Ні одного гектара.
Отако. І туди їхати, тому тепер.
Та, та, та.
Але я щось так не хочу.
Е, значить, ти якийсь не комбайнер. О, місія є.
Чуєш ти? Потім після того включу.
А ну чекай, де комбайн є, там я не можу теж. Щось, мені щось місії не по той.
Та бо то в мене грають.
А, то, то в тебе в світі грає точно.
Хм.
Давай, давай.
Їдемо.
Ти там молотиш, так?
Та. Чуєш ти, забери свою оралку. Під'їдь трактором білим.
Уралку, плуг, чекай.
Та.
Білим трактором?
Та.
Ні, а мені ближче тим во. Коричневим.
Прицеп візьми. Прицеп візьми, і в мене вже треба висипати.
Ага, ти ж треба висипати?
Так.
Коротше, я погнав до тебе.
Білим?
Та білим, білим, яким синім.
<laughs>
Зараз ще іншим трактором плуг візьму.
Я під'їжджаю, не переживай. Я криво заїхав.
А нормально ти заїхав?
Як нормально, що ти? Сліпий якийсь чи що? Е, куди ти? Сип мені, ти ж не сипеш. Два відсотка нам?
Такі два мене ще два. Чекай, чекай, дай я стану нормально.
Давай під'їдь до мене, ти під'їдь до мене. десять, тринадцять, шістнадцять, двадцять два відсотки. тридцять три відсотки, так? Все?
Так.
Ну все, я ось цей трактор поставлю в стороні. Так, де він? Ага, ага.
Забери плуг.
Я подивлюся, що ж там ти полем робиш.
Чуєш, ти забери плуг.
А, точно, точно, що я щось туплю. Де той плуг ти? А, плуг.
Де їдеш?
Та по плуг їду кудись.
Давай.
Замикає то той Android чотири нуль чотири. Куплю собі нормального телефону, буду собі грати скільки хочу.
А в мене шостий собі. Давай, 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 так от, так.
На мінімальних настройках граю, уявляєте? Все, взяв плуг, він плуг якийсь дьорганий, щось дьоргається. Де там те поле друге, га?
Давай, де ти їдеш?
Там що не проростає.
Зараз ораєш. Давай, орай за мною.
А, орати?
Що не маєш що робити.
Орати? Добре, давай. Орати вже можна як не.
Е, чуєш ти як-небудь.
А що ні?
Попробуй як-небудь.
Е, добре.
Нормально орай, так скоріше.
Попереджаю, ми на ніякі робітників не наймаємо.
Так.
Все чисто своє. Хочемо просто перевіряти свої сили, що ми можемо зробити.
Давай я вже сам під'їду білим.
Ти трактором їдеш?
Та, бо мене вже треба висипати.
Так, давайте. Щось в мене щось. Ти вийшов. Фух.
А що таке?
Щось взяло мені в меню вийшло і так дергалося туди-сюди, туди-сюди.
Ніфіга собі.
Якісь лаги там, то ж мультиплеєр. Ні, ну то в мене, бо в мене ж Android дуже слабенький, телефон слабенький. Ледве ту ігру тягне. Я всякі, які я можу. Е, Прошивки скачував, нічого не то.
Чуєш ти?
Так, на моєму каналі буде, десь скоро буде відео, як прошити Samsung Galaxy Gio. То є ес п'ятдесят шість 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 нуль.
Давай ми зараз Samsung Galaxy Chio не знімаємо.
Ну, то я попереджаю, що заходьте, підписуйтеся і ставте лайки на це відео.
Так, де їхати? Підемо сюди. Все, я вже останній гектар.
Так, тако, якщо хтось підписується на мене, я підписуюся на нього. Такі правила у мене є, такі закони.
У мене те саме.
Якщо хтось хоче більше підписчиків, то підписуйтеся на мене, я на вас. І будемо дружити, будемо знімати різне. Якщо хтось хоче знімати з, з нами.
Все, в тракторі, походу, повно, так?
Що це таке?
Трактор дев'яносто чотири, я погнав, я вже. Я вже з того.
Ну, давай, Паша.
Я вже везу, коротше. Трактором.
Ну все, давай, Паша, по... я поору того поле, ти вже помолотив? Все?
Так.
Ну, і будемо завершувати серію на цьому. А в другій серії ми вже будемо купляти машину.
Та, як ще будемо трошки підзаробимо.
Так.
Те, те поле виросте. Скільки нас грошей? сімдесят шість тисяч. сто гривень.
А, я щось криво, то все, коротше.
Давай, може, я ще посію і потім будемо вже завершувати.
Робити. Та нащо вже сіяти? Ми в другій серії ми вже будемо сіяти.
А давай вже посію. А яке давай вже тут посію? Або да, в другій серії посіємо.
Щоб не займати вас багато часу.
О, місію зараз. А ні, то не місія, то збереження.
Чому мені не можна зберігати? Якесь чудо, коротше.
Коротше, Андрій, давай до ору. Або я чуть-чуть вже посію. Або ні.
Та не сій, то буде якийсь ще хаос.
М.
Сіновала зараз ігра вилетить.
Ха-ха.
І буде все капець.
Давай прицеп підпаркуємо. А ну подивимось, я йду, я їду, подивлюся, що там вже виросло.
Ні. Ти, Павло, не забудь е, сохранити то все, бо якщо не сохраниш, я маю все знову переписувати.
Я сохраню.
Другий раз будемо переписувати то все.
Ай.
Чи третій, я не І чуть-чуть той. А, ні, то пшениця колись росла, забув, хтось там, хтось орав, а я, бо він забув, взяли.
Тут ти орав.
Коротше.
Тут нічого нема. Тут є хоч капля. Нема. І тут нема. Пусті бочки.
Що вже, нічого нема? Ну то давай, може, ту коноплю запхаємо і будемо давати свиням.
Та ну! Та ти...
Конопляні свині. Коротше.
Та нас нема. Свині.
Ну то пишіть коментарі, друзі, як е, свині купляти, чи що там можна купляти ще.
Будемо скачувати моди.
Так, якщо можна. Ну, ми ще подивимося в інтернеті, пошукаємо, чи можна скачувати моди на чотирнадцяту. Все.
Давай до ору. Давай я трошки вже до тебе.
Ну то все, давай, я вже не хочу грати.
Давай я.
Давай вже закінчувати відео.
А ні, давай я доораю. Давай я скоро доораю. Або ні, наступній серії. Вже буде доорано, будемо вже сіяти.
Добре, так, давайте завершувати.
Давайте завершуємо відео. Всім па-па, ставте лайк.
Ставте лайки, підписуйтесь на наші канали. Всім удачі, всім пока.